Якщо твого завтра нема, і ти в особистому пеклі, навколо зима, зима, і сонце лиш зірка, в серці ні крові, ні серцебиття, душа, як оголені дроти. Навколо війна, війна, безпомічність аж до нудоти, навколо птахи, гілки виколюють небу очі, кривавлять дощем на дахи, сиреною виючи. Хочу лежати на голій землі, вдивлятись в поранений простір, такий же подертий і злий, як пес з-під завалів. Щоночі у склянку кладу світлячків, вже мертвих, неначе лампадки, що згасли посеред могил, милуючи фото нащадків. Цей напій приглушить думки. Я п'ю його замість вина. Бо що, якщо завтра не буде? Якщо мого завтра нема?